Že bychom nemuseli se tam mrcet.
Тому я приїхала о 20 хвилин пізніше, тому що я чекала просто на трамвай дуже довго. Я перший раз в Італії. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І це влог з Італії. Я планую це зробити в такому стилі, що я більш-менш буду розповідати, як там було, що відбувалось, і буду вкладати, типу, різні кусочки з Італії, що я там знімала. Я там старалась знімати, але не завжди виходило, так як було дуже все насичено і просто I'm so excited. Так, типу, це було вау. Я була перший раз в Італії, перший раз на лижах, тому хочу вам розповісти, як це було і так далі. І так, перший день, день від'їзду. Я нічого не встигала, як завжди, тому я навіть не зняла якось початок відео, типу, не було, типу, ніякого привітання, нічого, тому що я просто нічого не встигала. Я дуже рада, що я встигла взагалі на поїзд з валізою, просто було важко. Я дуже рада, що, типу, лижі мені позичила. Позичила, не знаю, напевно, так на українській. Подруга, і, типу, то есть, її батьки привезли ті лижі вже до того автобуса. Тому що я взагалі з цим не впоралась, типу, їхати в Прагу з валізою досить великою, так, тому що ти йдеш в гори, і тобі потрібен цей одяг, і плюс ти йдеш на тиждень, то досить велика валіза. Типу, якщо б я мусила з собою ще тягати лижі, то я б взагалі не впоралась, тому що, типу, валізу, лижі, сама я, ну як, типу, поїзд, автобус, поїзд, метро, потім іще трамвай, ну як, ну це взагалі нереально, тому дуже рада, що хоча б з лижами я не мала тягатись. Вот. На поїзд я все ж таки <laughs> встигла, слава Богу, але все одно я приїхала на 20 хвилин пізніше.
Зараз 6:34, я мала бути там в 6, але сьогодні субота і трамваї і метро не їздять так часто, як у звичайний день, і плюс дуже рано. Я про це не подумала, тому тут чекаю просто з валізою і поїду туди в 6:50.
Так, ми мали там приїхати в 6:30, а я приїхала в 6:50. З тим, що ми виїжджали в 7. Мали виїжджати в 7, то, типу, я нікого не задержувала, але, типу, в цілому ми мали приїхати в 6:30, а я приїхала трішки пізніше, так як це була субота, і, типу, метро їхало не так часто, плюс трамвай їхало не так часто, і, типу, вийшло так, що я просто чекала на трамвай хвилин 15-20. Ну, десь так, тому я приїхала о 20 хвилин пізніше, тому що я чекала просто на трамвай дуже довго. І на метро я також чекала довго. Взагалі я мала приїхати в 10 хвилин скоріше. Вот. Але вийшло, як вийшло.
Бо це була субота рано і, типу, ні метро, ні трамвай не їздять так часто. Я просто звикла, що постійно, коли їжджу в школу, то, так як нам потрібно було їхати в школу, там чекав нас автобус, то я звикла, що постійно метро і трамвай їде кожні 5 хвилин, так, можливо, і частіше. А тут, типу, субота, вихідний день, то все не їздить так часто, типу. Тому було трішки соромно за те, що запізнилась. Вчителька була на мене вже сердита, тому що останнім часом я постійно запізнююсь. Але все-таки приїхала, все класно, все принесла, нічого не забула. Вот. Потім ми їхали в Італію з Праги 13 годин. Не типу саму Італію, типу, ми ще там приїхали на місце призначення до готелю, ми їхали всього 13 годин. Дорога була важка. Ми виїхали рано, приїхали ввечері, виїхали в суботу рано, а приїхали в суботу ввечері, десь 8 годин вечора ми приїхали, повечеряли, розпакували речі і так далі. І дальший день в нас почався сніданком. Я дуже боялася, що там не будуть смачно готувати, але готували смачно, тому дякую за це. Поснідали, і потім у нас також був ще трішки вільний час перед тим, як ми виїжджали. Ми їхали, типу, на те місце, де ми мали їздити на лижах, 10 хвилин автобусом, тим самим автобусом, з яким ми приїхали з Праги. Тобто був один великий автобус, і тим автобусом ми постійно пересувались там по Італії, точніше з готелю до місця, де ми будемо їздити на лижах, і назад. І так цих 5 днів. І тут вже настав момент, коли вже всі сідають в той автобус. Я розумію, що за пару годин я буду вчитись їздити на лижах. Так? І, типу, взагалі, типу, емоції, що я в Італії, вау! Я перший раз в Італії. І далі емоції, що я буду на лижах їздити перший раз в Італії. Ну це просто, люди, це просто такі емоції незабуваємі. Я дуже щаслива, що я поїхала в Італію, що я віддала ті гроші, я потратила всі свої гроші, всі гроші, які я наскладала з літа, так. Але я не жалкую ні потраченої копійки, тому що це емоції незабуваємі. Це просто незабуваємі емоції. Була у нас інструкторка, яка нас вчила їздити на лижах. Була у нас 4, які не знали. І вона була дуже приємна, дуже класна. Типу, вона також їхала з нами з Праги, вона з Чехії, тобто це не була якась італіянка, вона їхала з нами з Праги. І просто вона була дуже приємна, я дуже рада, що саме вона була нашою інструкторкою, типу, я її дуже сильно полюбила.
Вона нас дуже швидко навчила їздити на лижах. Я всьому розуміла, я вже в той день ми вже нормально з'їжджали синю трасу, таку легеньку, половину, не цілу. І на дальший день ми також вже нормально з'їжджали синю трасу, типу, дуже гарно пояснювала, і ми дуже швидко навчилися їздити на лижах. Останні 2 дні я вже відчувала себе дуже класно. Так, звичайно, що коли ми з'їжджали з червоної, одного разу вийшло так, що нам потрібно було з'їхати з червоної, то я постійно падала, але це тому, що я не дуже акуратно з'їжджала. Так я вже просто, типу, їздила, щоб їздити на швидкості, і потім така, блін, це вже щось дуже швидко, я вже просто падала, щоб нікого не збити чи так далі. Типу, я знала тормозити більш-менш, але все одно, типу, для мене скоріше впасти, ніж там когось збити. Я не була в цьому впевнена, типу, в тому, як я знаю тормозити, плюс це дуже велика швидкість, яку я ще боялась. Тому так, але в цілому я вже досить гарно їжджу на лижах, на те, що я тільки початківець, то думаю, що я дуже гарно навчилась їздити на лижах.
Beru. Děláme fotečky. Jedeme do fronty na tuhle sedačku, to znamená.
І, в принципі, так було останні дні. Сніданок, потім були лижі. Ми були там на лижах, типу, цілий день. Так, ми від'їжджали там 9 годин, а приїжджали в 4, половина на 5. Тому ми і обідали там. Ну, просто було дуже, дуже, дуже класно. Вечори були також дуже класні. Я дуже боялася, що постійно буде якась програма, так що нам потрібно буде потім іще зустрічатись з цілим класом і щось робити, типу, тому що потрібно. Але нічого такого не було, типу, ми могли ввечері робити, по суті, те, що ми хотіли. Хотіли сидіти в кімнаті, могли, хотіли йти там грати пінг-понг, ми грали. І, типу, в цілому нас не потрібно навіть було якось всіх скликати, щоб ми йшли разом щось робити, тому що, по суті, ми всі ввечері самі збирались і грали там пінг-понг. З нашої школи їхали два класи, типу, були два терміни, так? Перший термін їхали перший А і перший Б клас, а в другому терміні їхали перший С і перший Д. Я перший Д. От, тому у нас були два класи, і також там і другий клас, також ми грали пінг-понг із другим класом, тому було прям дуже-дуже класно. Ті вечори в цілому, просто Італія, лижі, вечір, як ми всі класно проводили час разом.
Діла ся до влогіску.
Jo, to tam Nemůžu tam ten čajnější, Emulino, Camulino, Calcilino, Calci, Calcilino. Okay, Doji. Okay. Let's go. Let's go. What?
Зараз я на з'їздовці, якщо що, перед цим я ніколи не їздила на лижах, але мені досить виходить. Зараз я чекаю на вчительку і далі однокласницю. Боже, тут така краса, люди, просто подивіться це. Я перший раз на лижах, перший раз в Італії, перший раз в горах, типу, прям на лижах, так? І просто в мене зараз така мотивація працювати, щоб я кожен рік їхала, так. Ну, це прям дуже класно, прям дуже класні емоції. Так, це вже день третій, як ми лижуємо. А сьогодні ми будемо лижувати тільки до обіду. Після обіду ми йдемо або гуляти, або плавати в басейн. Я вибрала, що я піду гуляти. Тому так. Боже, я не можу налюбуватись цією красою, ну, типу, дуже, дуже і дуже гарно. Тому такі справи, якщо чесно, дуже багато не знімаю, тому що постійно в русі, але щось стараюсь знімати, знаю, що влог вийде хаотичний, але сподіваюсь, буде цікаво. Так, це день четвертий. Так, четвертий день, як ми в Італії. Я вже більш-менш гарно їжджу на лижах. Досить мені виходить, але не все. От, завтра ми останній день ми лижувати і їдемо завтра в 6 вечора додому. Якщо чесно, взагалі не хочеться, але що поробиш, так. Кончається цей тиждень в Італії. Ну, такі то справи. Тут я чекаю на остановці на остальних, щоб їхати долу. Їдемо на обід. Тому такі то справи.
Було дуже класно. Це просто незабуваємі емоції, тому я дуже рада, що туди поїхала. В цілому сталося дуже-дуже цікавих моментів, які відбувалися і після лижів, але це вже не відноситься до Італії. Я хочу зняти потім відео одне цікаве. Я думаю, що цікаве, тому дещо ви почуєте в інакшому відео, типу, що сталося після Італії, після цих лижів, але відбувались цікаві речі. Тому такі то справи. Ще вам повкладаю там різні відео і так далі з Італії в це відео. Я точно не знаю, як я це все зроблю, але сподіваюся, що я це зроблю якось, щоб це було цікаво і зрозуміло, що і як відбувалось. <clears throat> Тому такі то справи. Італія — це друга країна, в якій я була. Типу, якщо я не рахую Чехію, так я тут вже живу. Але коли я була маленька, то ми були тільки в Туреччині. А зараз Італія — це друга країна. І я дуже-дуже рада, що школа дає таку можливість їздити кудись, типу, на лижі, чи іще потім якісь країни, просто подивитись там на тиждень. Тому це дуже-дуже класно. Я дуже рада, що є такі можливості, що я живу в такій добі, коли є можливість кудись їздити зі школою, тому що з родиною в мене не виходить їздити, але нічого. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Буду дуже сильно вдячна всім, хто підпишеться на мій канал, поставить лайк під це відео і також напише якийсь коментар, будь-який, я не знаю, будь-що. Наприклад, що ви думаєте про це відео, якісь, можливо, позитивні, негативні емоції. Можливо, ви мені скажете чи порадите, що вам подобається в моїх відео, що вам не подобається, щоб я могла знімати більше, менше і так далі. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Па-па!